Поїхали. Доброго дня всім і дорослим, і малим. Сьогодні у нас вівторок і четвер. А ну, вівторок, по-моєму. Сьогодні у нас вівторок. І ми з вами е, будемо проводити музичне заняття.
Пап, не вот.
Вівторок сьогодні, так. І, як завжди, ми, ми почнемо з того, що будемо вітатися. Вітатися будемо сидячи. Тож приготували свої ручки, ніжки. Підспівуйте, співайте разом е, зі мною. І почнемо вітатися.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога.
А, я знаю, это всегда.
І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога.
І ще, ще, ще баба, ще баба, і ще баба, ще, ще ніч.
І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт! Привіт, привіт! Які ми з вами молодці! Так гарно привітались! Зараз ми з вами пригадаємо спочатку пісню, як ми, яку ми вчили на тому занятті, а потім будемо з вами грати в паперовий оркестр. Пам'ятаєте, яку пісню ми вчили на минулому занятті? Про сонечко, так, Карина? Вийди, вийди, сонечко. Ми вчили таку пісню. Вийди, вийди, сонечко, на е, дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Пригадуємо слова ще раз. Вийди, вийди, сонечко, На дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Ми вчили перший куплет на минулому занятті. Сьогодні ми вивчимо другий куплет. На весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Давайте ще раз повторимо слова. На весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Молодці! Мелодію <clears throat> спробуємо заспівати. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Давайте ще раз. На весні... На весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Давайте всю пісню ще раз проговоримо разом. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Спробуємо заспівати повільно. Так. Співайте разом зі мною, допомагайте. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине Зіллячко на наше подвір'ячко. Програш. На весняні квіточки співаємо. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Молодці! Молодці! Ну що ж, а тепер ми з вами будемо грати в оркестр. І для цього нам потрібен папірець. У мене теж є папірець. Біленький. А ну покажіть, як папірець? Ариночка побачила, так? Спробуємо, Ариночка, однією ручкою помахати. А ну спробуємо, молодець. А тепер переклали іншою ручкою. Молодець. Тепер двома ручками спробуємо. Так. А ще спробуємо, дивись, одна ручка тримає, дивись уважно. Одна ручка тримає, а друга ручка б'є. Дивись, отак. А ну спробуємо. Виходить? Такий цікавий звук. Виходить, молодчинка. Ну тоді у нас, а тепер дивись, склали і в бік склали. Раз. Зустрілись ручки, розійшлись. Помирились ручки, посварились. Помирились ручки, посварились. І теж виходить отакий звук. Є, спробували, так. Тепер слухаємо музику. У нас буде музика диби-диби-диби-би, пішла баба по гриби. Буде така у нас пісня. Переклали в іншу ручку, в іншу ручку. Молодці, стоп, взялися двома ручками, дві ручки тримають.
Піднімаємо вгору, вниз, вгору. Одна ручка тримає, а інша ручка приготувалась. Будемо бити. Молодець. Взялись двома ручками, помирились, посварились. Сильно-сильно ручкою. Ой, які ми з тобою молодці! Як гарно ми з тобою заграли в оркестрі. Поплещемо собі. Браво, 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 браво! Отаке у нас сьогодні чудове музичне заняття. Ми з тобою сьогодні поспівали, пограли на, ор... на оркестрі. Можна ще раз в записі переглянути е, наше заняття і пограти ще разочок. Е, і навчити можна і мама, і тата, і, можливо, у тебе є ляльки, можна ляльок, іграшок навчити грати на папері, бо це такий шумовий у нас вийшов оркестр е, сучасний.
Не надо, не надо. Не надо, не надо.
Молодці. На цьому наше заняття закінчується.
Арина.
Що там? Є ігра? Ой, Ариночка, чудово. Будеш вчити, так? Чудова іграшка, чудова іграшка, так. Будеш вчити грати на, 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 на папері, так? Так. На цьому наше музичне заняття закінчилося. Я дуже рада, що ви були зі мною сьогодні. Приходьте, будь ласка, у четвер. Ми продовжимо співати, грати в оркестрі та танцювати. І ми з вами будемо, як завжди, прощатися. До побачення! До побачення! До побачення! До побачення, мої маленькі друзі! До нових зустрічей! Зустрінемося в четвер! Гарного дня! Всього найкращого!
До побачення.
Пока!